Друзі, скільки олівців?
Два.
Два.
Два. Два. Це один і
Один.
Два.
Два.
магія. Ще раз. Скільки олівців?
Один и
Два.
Скільки олівців?
два.
Два.
Один и два.
От тут скільки олівців?
Два. Два.
Два.
Два. Два. Яся. Два.
Два.
Це один і.
Два.
Два.
Угу. Ще раз. Скільки олівців?
Два.
А тепер я їх ділю. Увага. Це один і.
Це два. Два.
Один.
Один.
Скільки тут?
Один.
Один.
А тут?
Один. Два.
Один.
Один. Один.
Один. Тут скільки?
Один.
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 А тут?
Два.
Один.
Один.
Скільки разом?
Два.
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 Два. Це один і.
Один. Два.
Два.
Ой, один. Ой.
Один и два.
Угу. Ще раз.
Я уже знаю, сколько.